Підприємці Калинівського ринку підтримали всеукраїнську акцію протесту «Переоблік влади». У Чернівцях вандали пошкодили пам'ятник Віктору Януковичу. Працівники прокуратури відзначають своє професійне свято. На п'ятому каналі інформаційний випуск «Час новин Чернівці». В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас з початком календарної зими. Підприємці Калинівського ринку підтримали всеукраїнську акцію протесту «Переоблік влади». О 12-й годині вони призупинили торгівлю і повісили на своїх робочих місцях надпис «Переоблік». Акція приурочена 20-річчю референдуму, на якому громадяни України обрали незалежність.
З 12-ї години до першої напис «Переоблік» на Калинівському ринку можна було побачити всюди. Саме він у цей день символізував незгоду підприємців із нинішньою економічною ситуацією в країні. Протестувальники прагнули продемонструвати своє негативне ставлення до спрощеної системи оподаткування.
Просто хочемо таким чином сказати всій нашій сьогоднішній владі про те, що вона має подбати про розвиток малого і середнього бізнесу, залишити спрощену систему оподаткування, відмінити для підприємців зошити, які вони мають вести, якщо у них буде оборот в 150 тисяч гривень. Тому ми на робочих місцях оголошуємо таким чином страйк.
Учасниця акції «Переоблік влади» Лідія Іванівна стала приватним підприємцем ще на початку 90-х. Жінка розповідає, що гіршої торгівлі, ніж зараз, на Калинівському ринку ще не було. Клієнтів все менше є, а податки тільки ростуть, скаржиться пані Лідія.
Майже все життя працюю на килимах. Ну такого, як зараз, ви повірте мені, в потоп, і то було легше. Якщо ми і не будемо цю владу тривожити, турбувати, не будемо з нею, як кажуть, дискутувати, то нам немає чого на ринку стояти.
Підтримати підприємницький протест виявили бажання далеко не всі. За словами цих підприємців, перервати роботу на цілу годину для них буде збитково. Деякі ж просто ставлять під сумнів цю акцію та не бачать в ній ніякого змісту.
Переважна більшість підприємців підтримують на словах, деякі на ділі, але не кожен може, тому що для підприємців дуже збитково кожна година, може кожен покупець, тому що зараз дуже слабенька торгівля, мало людей грошей.
Все готовы, все стонут, все недовольны. Но пока еще, наверное, основная масса в Черновцах еще не созрела к таким радикальным методам, как страйк.
Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
На Буковині торгують нирками. Мешканець Новоселицького району продав свої органи, аби розплатитися з боргами. Натомість отримав інвалідність і проблеми зі здоров'ям. На лікування він тепер буде витрачати набагато більше грошей, ніж отримав від покупців. Щоби привернути увагу людей на цю проблему та вберегти їх від необдуманих кроків, громадська організація «Сучасник» організувала інформаційний автопробіг Буковиною.
Продаж людських органів в Україні – це злочин. Тільки у минулому році правоохоронці виявили 38 людей, які постраждали від дій чорних трансплантологів. Буковина не виняток. Тому інформаційний автопробіг проходив через місто Чернівці, Новоселицю, села Ставчани, Недобоївці та Хотин. Саме там найбільше людей, які вирішують заробити за рахунок свого здоров'я.
Ми не стоїмо осторонь, дійсно, і не скриваємо того, що в Чернівецькій області є дана проблема. І чому вибрані дані райони і дані території, куди ми їдемо? Тому що там дійсно є випадки торгівлі органами. І вони не зря вибрані. І я думаю, що за допомогою цієї громадської організації, влади, а ми дуже тісно співпрацюємо, ми будемо вирішувати цю проблему.
Найчастіше постраждалими є молоді люди, які мають проблеми з грішми. Вони вірять вербувальникам, що такі дії законні, що їх захищатиме держава, а покупці оплачуватимуть лікування. Насправді, після трансплантації людина залишається на самоті зі своїми проблемами.
Ті 6-7 тисяч доларів, які обіцяють за нирку чи за інший орган, вони несорозмірні з тими витратами на лікування, які стають перед цією особою після вилучення органу. Як правило, це в десятки, а то і сотні разів більше. Якщо говорити словами медиків, то лікування особи за методом гемодіалізу становить десь приблизно 80 тисяч гривень на рік для однієї особи.
Фахівці стверджують, що чорних трансплантологів цікавить усе – від нирок і кісткового мозку до рогівки очей. Це є неприпустимим злодійством, адже на запчастини можна розбирати лише машини. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк, Час новин, Чернівці.
Не від футболю. Під таким гаслом в Україні цього року відзначали 1 грудня Міжнародний день боротьби зі СНІДом. Ідея акції – наголосити на нестачі державної підтримки в лікуванні ВІЛ-інфікованих. Це доповнює невтішна статистика. Трохи більше, ніж за добу від СНІДу помирає 9 українців, а це майже одна футбольна команда.
Символ солідарності з ВІЛ-інфікованими червону стрічку цього року доповнили футбольним м'ячем. Скориставшись наближенням Євро-2012, активісти хотіли привернути більше уваги до проблем українських ВІЛ-інфікованих, найосновніша з яких – брак лікування державним коштом.
Є бюрократичні механізми, які заважають реалізацію програми по ВІЛ-СНІДу в Україні до 2013 року. Ми просимо, щоб не відфутболювали Людей, які повинні і законодавством України, і взагалі приймати таке лікування.
Лише за офіційними даними, у черзі на отримання лікування нині 9 тисяч ВІЛ-інфікованих українців. Терапію такі люди мають отримувати протягом усього життя щодня по 3 препарати. Кожен вартує до 80 гривень. Відтак пацієнт стає фактично безпечним для оточуючих. У Чернівецькій області вже отримали річний запас ліків для ВІЛ-інфікованих, на відміну від інших регіонів.
І таким чином, я думаю, в наступному році хворі зможуть отримувати АРВ-терапію без обмежень. Кількість хворих буде складати 250 пацієнтів, дорослих і дітей. У нас на обліку знаходиться 594 хворих, ну, на кінець року буде більше, ніж 600. Тобто навіть більше, ніж кожен третій пацієнт зможе отримувати антиретровірусну терапію в Чернівецькій області. Ну, якщо порівнювати цю цифру з іншими областями, то вона є однією з найкращих.
Інша проблема українських ВІЛ-інфікованих – абсолютне несприйняття суспільством. Відтак 1 грудня, звернувшись до молоді, активісти морально підтримують таких людей.
Студент буде заповнювати долоню як підтримку, вислов своєї підтримки проти дискримінації, стигми та в підтримку надії на життя з усіма правами та медичним захистом в нашій державі. І до 1 грудня ми сформуємо понад 2000 долонь наших чернівчан, молоді нашої, сформуємо стрічку на підтримку нашого регіонального представництва мережі і передамо їм до офісу.
Майя Гумена, Михайло Антонюк, час новин, Чернівці.
1 грудня професійне свято в працівників прокуратури. Цього року структура відзначає ще й 20-річчя існування. Відтак прокурор області зустрічався з журналістами. На прес-конференції Петро Коваль повідомив, саме завдяки співпраці зі ЗМІ його добре відзначили в Генеральній прокуратурі.
І оці фактично пропонував, кого відзначити. Всім, я розумію, що всі органи влади, місцева самоврядування.
Там таки, зі слів прокурора, вже не вимагають показників від підлеглих.
Відзначу колективу те, що ми вирішили.
Натомість хочуть бачити реальний вплив на ситуацію в місті та області, щоб люди відчули, що прокуратура справді працює. Розповів прокурор області і про власні професійні мрії.
Мені дуже хочеться, щоб в Україні хоча б одна область була, де заборгованість повністю погашена, де своєчасно виплачується заробітна плата людям, пенсії. Дуже хочеться. І в мене, якщо мені дуже хочеться, я завжди стараюся, щоб в мене воно вийшло.
У Чернівцях вандали пошкодили пам'ятник Віктору Януковичу. Монумент у вигляді руки, яка показує перемогу та шматок антрациту, був встановлений ще у 2009 році Анатолем Федірком. Це вже не перший випадок нападів на його вуличне мистецтво. Що ж робитиме епатажний Федірко зараз, дізнаєтесь з наступного сюжету.
Анатоль Федірко обурений. Його символічний і, як він сам говорить, пророчий монумент на честь нині діючого президента підло обламали. Руку залишили без пальців.
Проект «Нонкульт» номер 13, це пам'ятник Віктору Федоровичу Януковичу, четвертому президенту, Для мене був знаковим, важливим, але чому стільці ламать, зрештою? І зверніть увагу, якось так пошкоджено пам'ятник, він артикульований, що це Янукович, але обламати руку – це вандалізм. Президента треба поважати.
Це вже й не перший випадок, коли знущаються з політиків та мистецьких діячів, які встановлені на стіні книжкової книгарні у самому центрі Чернівців. Двічі цупили кружку Арсенія Яценюка для пожертв на розвиток демократії та відривали голову Юрію Андруховичу. Лиш взуття Юлії Тимошенко ніхто не чіпає. А під останнім вандалізмом деякі чернівчани вбачають символічний підтекст.
Це хто проти нього, той і поламав, я думаю, що. А є ж люди за нього є і так.
Я так думаю, що це протест, ну, проти самого президента. Я так щось не знаю, за що сам його недолюблюють. Ну, я знаю причину свого недолюбства до нього.
Якщо б це було чимось політичним, то цей пам'ятник вже давно би могли знести. Тому мені здається, що це просто елемент привертання уваги.
Справою вже зацікавились правоохоронні органи, обласне управління котрих, до слова, знаходиться прямо навпроти крамниці, де пошкодили пам'ятник.
Вранці приходив міліціонер і питався, чи є то, хто за то відповідає, чи ми вже про то знаємо, що така подія відбулася. Ну, я і мої колеги знали про це, але хто це зробив і як це сталося, то ми, на жаль, про це нічого не знаємо.
Анатоль Федірко молотком розтрощив ущент все те, що залишилося від пам'ятника президенту. Повісив табличку «Реставрація» та вже натякає. Наступна інсталяція дещо видозміниться.
Коли ми відкривали пам'ятник четвертому президенту за півроку до виборів, це була одна візія мистецька. Сьогодні ми подумаємо над цим питанням.
Якщо б це дійсно був акт проти нинішньої влади, то набагато доцільнішим було б зробити це публічно. А тому зламані пальці Януковича – не що інше, як банальний вандалізм, відсутність культури та хуліганство. Оксана Денисюк, Ярослав Левицький. Час новин. Чернівці.
Міжнародна матчева зустріч з боксу між збірними України та США за кілька хвилин розпочнеться в торговому центрі «Панорама» у Чернівцях. Формат змагань – 9 поєдинків у різних вагових категоріях. Це 6 чоловічих та 3 жіночих пари. На попередній прес-конференції американці заявили, що їх зворушила наша
І хотів би побажати, і думаю, ті
Also, everyone here at the hotel, the directors, the staff at the hotel.
гостинність. Однак на прагнення до перемоги це не вплине. Від України на рингу будуть молоді та перспективні спортсмени.
ми даємо право прийняти участь, захищати честь нашої держави молодим хлопцям. Заодно ми їх і продивимося, на якому рівні вони сьогодні знаходяться.
Каждая страна или каждая федерация, каждый спортсмен и тренер пытается в этих взаимных отношениях, во взаимных встречах, обмен мнениями не только в ринге создает какой-то тот букет, который необходим для подготовки усиленной к Олимпийским играм.
І попередньо прикрасила матч новина про визнання Всесвітньою федерацією боксу головного тренера української збірної Дмитра Сосновського кращим тренером світу.
Такими були події 1 грудня. Останній місяць року налаштовує кожного з нас на оптимістичну хвилю, бо хоч зима і повертає, щоправда, не впевнено цього року на мороз, проте сонце вже йде на літо. Народний прогностик каже, який перший день грудня, така уся зима буде. День нині чудовий, все ж хочеться і снігу, і морозу. За мить на п'ятому каналі інформація про погоду. А за нашими новинами можна слідкувати також на сайті ACC.UA та в мережі Facebook. Гарного настрою вам і лише хороших подій. Будьте з п'ятим. Побачимось.